Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. І ми продовжуємо знімати щось типу контент вихідного дня. Тож давайте вмощуйтеся зручніше, діставайте все смачненьке, і ми починаємо перегляд. Чому контент вихідного дня? Тому що подивимось, що ми встигнемо зробити за вихідний. Але на цьому тижні у мене два вихідних. Сьогодні субота, 9 ранку, і ми вже готові працювати. Але зараз ми будемо не автівки розбирати, а будемо їхати до сервісного центру МВС. Чому? Тому що, якщо пам'ятаєте, в мене була синя Таврія, яку я продав ще в минулому році. Але тоді бази були закриті, а зараз бази відкриті, її потрібно переоформити. Ми пробували через Дію, але всі наші спроби були відхилені саме сервісним центром. Тому взяли талончик сьогодні на 9:40 і зараз їдемо, спробуємо її переоформити.
A few moments later.
Так, ну що, автівочку ми оформили. На все про все вийшло десь, півгодинки. Трохи почекали, доки дійшла черга по талону, потім всі документи заповнили і все, автівка переоформилась без жодних проблем. Чому через Дію так не працює, ніхто не зміг сказати. Кажуть, сервіс дуже перенавантажений. В будь-якому випадку все, Таврії на мені вже нема, у неї є новий власник. Так, а мені потрібно обов'язково поміняти стартера сьогодні на джильки, тому що, ні, не тому, що мені не подобається їздити на Опелі, мені подобається, але вартість пального там і вартість пального тут, все-таки вона ж на газу, це дві різні речі. Нею, джилею їздити набагато вигідніше. Тому зараз ми міняємо швидесенько стартер, як це робити, я вже знаю, проблем з цим не буде, а потім побачимо. Так, ось старий стартер, ось новий стартер. І вони абсолютно одинакові по всім кріпленням, по розміщенню всіх отворів. Все в них абсолютно однакове. Це ще рідний, суньхунчайський якийсь, а це буде новенький. Так що так вони абсолютно однакові, і це добре. Має стати без проблем. Все, встановлюємо.
6.5 hours later.
Ну що, думав я, що швидесенько все заміню той грьобаний стартер, автівочка на ходу, але ні, я на це витратив більше 6 годин. Так, більше 6 годин, уже день закінчується, вже сонечко сідає. Я навіть інструмент ще не збирав, але все-таки я її зробив, джилька вже на ходу. Але чому так довго, що ж там таке, Зараз покажу. А справа таки в новому стартері. Так, я ж спеціально придбав новий стартер, щоб не витрачати дорогоцінний час, щоб швиденько поміняв і поїхав. Але ситуація така, що оце ось очки частина цього нового стартеру. Коротше, не стає. Я його і так, і сяк, а він в двигун не стає. Можна його запхати під кутом, а потім, коли затягуєш гайки, він починає рівнятися і все, двигун в клині. Получається, що оця частина, вона зміщена відносно оцих отворів на 3 мм. Ну, це я так приблизно вирахував, може навіть і більше. І оця частина упирається в маховик. Із-за цього, коли я намагався затягнути, отут залишились сліди від маховика, ну тобто товарного вигляду вже нема. Воно ж там трошки невдобно, поки туди-сюди кілька разів, та які кілька разів, разів 20 я його ставив, знімав, знімав, ставив. Зовнішній вигляд став дуже поганий і подумав, що ну вже його назад ніхто не прийме по гарантії, треба щось робити. Тому я просто взяв і з двох стартерів зібрав один. В принципі, там із старого залишилась лише оця частина. Все інше взяв із нового стартеру. І все чудово працює. Коротше, отак от я витратив цілий день, блін, на те, щоб зробити цей грьобаний стартер. Ну нічого, зато тачечка вже на ходу. А зараз що? А зараз буду збирати інструмент, усе заносити і буду йти грітися. Бо чесно, ну дуже сильно замерз, мороз же все-таки, зима, замерзло все. <laughs> Тому збираюсь і йду грітись, аби тільки не захворіти. Ну і ще раз для всіх, оця ось очки торгова марка, оце цей стартер. Будете шукати собі, ні в якому разі оце не беріть.
Чим більше я торгую на Po Trade, тим краще розумію, чому все більше і більше людей обирають саме цю платформу. Ви навіть уявити собі не можете, як це цікаво вивчати фінансові ринки, а потім отримувати з цього приємні бонуси у вигляді профіту. Хочете поїхати у відпустку разом з дружиною чи друзями? Будь ласка, з Po Trade ваше життя належить тільки вам. Крім того, прості та швидкі способи виведення коштів дадуть вам змогу отримати свій прибуток вже через 5 хвилин. Особисто я для цього використовую криптовалюту і вже кілька разів виводив кошти на свій криптогаманець. А заробляти з Po Trade можна будь-де, достатньо встановити додаток до себе на телефон. А робити це дуже просто. Як бачимо, поле, де постійно змінюється курс. Встановлюємо суму угоди, час угоди та бачимо дві кнопки «Купити» та «Продати». Якщо ми вважаємо, що курс піде догори, треба купувати. Якщо вважаємо, що курс почне падати, треба продавати. Зараз я бачу, що курс знаходиться в високій точці, тому думаю, зараз він почне трошки падати. Тому продаю, відкриваю угоду та чекаю час, доки угода закінчиться. І як бачимо, угода успішна, є заробіток. Так зможете і ви. Переходьте за посиланням і використовуйте мій промокод VAYA100. Він дасть вам 100% бонусів до першого депозиту. І починайте жити своєю мрією вже сьогодні. Всі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Всім привіт! Чудовий морозний вихідний, і ми продовжуємо працювати з тачками. Зараз уже майже 10 година. Так, я після вчорашнього трошки довше поспав, трошки відпочив, і оце вже майже об 10 починаю працювати. Так, що ми можемо робити? Давайте згідно наших погодних умов і моїх умов, що в мене нема тепленького гаражу, розставимо чергу чи пріоритети. Перше, Ford Tempo, ми ним займатися не можемо. Я не можу почати збирати салон, доки не вклею скло. А вклеювати скло ось в таких умовах, ну це просто бред. Будемо чекати потепління. Вже ж зима вже майже закінчується, вже березень на носі, тому Форда ми не чіпаємо. У Волги виявилися проблеми, її переливає. Так, дуже сильно перелива, заливає свічки. Треба дивитися до форсунок. Форсунки я туди вліпив із 3110 чомусь телепень. Треба перевірити їхню роботу. Ну, знаєте, рампу зняти, подивитися, як вони льють чи бризкають, ну, як вони працюють. І, мабуть, поставити туди рідні форсунки, які були з нею. Можливо, там ще під блок керування, оце вони, ну, не знаю. Ну, коротше, по факту зараз її перелива. Треба розбиратися. Це ми можемо зробити. А саме головне, що треба робити, і чим я зразу зранку і займуся, це двигун на Chevrolet Aveo, який мені прислав підписник. На сьогоднішній момент уже по ньому все готово. Все проточено, прошліфовано, всі запчастини в наявності, ну, майже всі. Ну, давайте покажу. Ну, двигун Chevrolet Aveo 1.5 – це той самий двигун із Lanos 1.5 і Daewoo Nexia 1.5. І ще, наскільки я знаю, там ще в Opel якомусь такий самий двигун. І якщо відкрити інтернета, особливо залізти в YouTube, вписати капітальний ремонт двигуна Lanos, там буде дуже-дуже багато відео з цього приводу. Тому повторюватися і робити окремий відос, типу, як я капіталив двигун, я не буду. По-перше, це займе дуже багато часу. По-друге, повторювати одне й те саме, це вже не цікаво. Тому покажу самі цікаві моменти, такі, ну, цікаві для мене, так як я роблю цей двигун вперше. Ну і потім покажемо, підрахуємо результат. Ну, так як я роблю цей двигун вперше, такий двигун, то мені, в принципі, цікаво все, абсолютно все. Саме таке, це те, що Оці упорні полукольця. У цьому двигуні це одне ціле із центральним вкладишем корінним. От на Таврії, на Жигулях це окрема деталь, а тут це одне ціле. Ну, дійсно таке рішення цікаве. Я звик трошки до іншого. В принципі, то все в наявності, але не все. Частина запчастин замовлена власником двигуна у нас у Запоріжжі в магазині ЗАС запчастини. Запчасті ЗАС. На хто знає, це на космосі. Раніше у них вихідний був лише в неділю. Тому учора після МРЕО я таки заїхав, думаю, заберу замовлення, все і буду все збирати. А у них ще й в суботу тепер вихідний. Так, приклеїли бумажечку, субота, неділя, вихідний. І я такий, йо-майо, після роботи я забрати не можу, не встигаю, бо я понаднормово на заводі. Думав, у суботу заберу, а не працюють вони в суботу. А там же ж якраз і шатунні вкладиші, і сальники колінвалу, і заглушки блоку. Коротше, все те, що потрібно для того, щоб блок зібрати. Ну, саме гірше це шатунні вкладиші. Я ж навіть поршня не поставлю. Ну нічого. Сьогодні зробимо все те, що можна зробити, все підготуємо. І завтра понеділок, я, мабуть, в обідню перерву свою вискочу, поїду, заберу запчастини. І вже після роботи буду потихеньку собі все це нормально збирати. Ну, так як по повідомленню власника, у мене ще є час, щоб його зібрати. Ситуація погана, але не критична. Головне зібрати все якісно. Тож, починаю працювати.
Так, колінвал на місці. З бугелями тут теж все, як би це сказати, дуже грамотно зроблено. Вони всі пронумеровані. Перший, другий, третій, четвертий. І вже ви їх ніяк не переплутаєте. Якщо у вас виникне питання, з якої сторони рахувати перший, то це питання відпаде саме собою, коли поглянете на оцей бугіль. Він зроблений як підсальник колінвалу. Він по-любому стоїть за маховиком, тобто нумерація по-любому звідси, за сторони ремня ГРМ. Тому тут уже все чотенько, все стоїть. Далі будемо дивитись, що можна ще поставити.
Так, все, колінчатий вал я затягнув як потрібно, як по книж. Три етапи, все як треба. Все крутиться, ніде нічого не закусило, все нормально. Ну а далі я вже нічого не можу ставити, тому що навіть того ж масляного насоса я не можу без прокладочок поставити. Тому по цьому двигуну робота до завтра припиняється. Завтра заберу запчастини і буду вечорами, ночами складати. А зараз все-таки треба з Волгою закінчувати. Будемо устраняти ті проблеми, які є. Ну, саме основне, нам треба поміняти дросельну заслонку, бо ця дірява, з неї антифриз витікає. І заодно заміню паливні форсунки. Попробуємо, як зміниться робота з тими, що були в комплекті саме з цією автівкою під цей блок керування.
A few moments later.
Так, оце ось очки форсуночки я не пам'ятаю, з якої автівки, чи то зі 105-ї Волги, чи то з 3110. Неважливо, вони там однакові.
А ось оце форсунки, які були з цим автомобілем. Коли ми його тільки привезли, оце оці тут були. Різниця, як бачите, є, що у довжині, що ці більші. Отаке маркування. Більше тут ніяких позначок нема. А це Siemens. Так, це у нас Siemens. Тому ставимо оці, міняємо дросель, все збираємо. Так, усе поміняв, усе форсунки поміняв, дросельну заслонку поміняв, коротше, все поміняв. Увімкнув запалення і четверта форсунка обістялася. Сильно біжить бензин між паливною рампою та самою форсункою. Мабуть, там кілечко. Кілечко здохло, воно бензинчику все біля стартеру. Так, що ж, погано. Зараз знову знімемо і резинове кільце поміняємо. Так, ну да, ось очки зрізало резинку. Зараз ми візьмемо із цих форсунок. Все, міняємо.
5 minutes later.
Так, дивіться. Так, друзі, все зробив, усе поміняв. Автівка не заводиться. Знову нема компресії. Ну реально, крутиш двигун, як будто викручені свічки. Перевірив мітки, все нормі. Залив мастила в циліндри, думав, ну може через форсунки вимиває. Ніфіга, все в нормі. Зняв клапанну кришку. Оце, думаю, треба перевірити ці гідрокомпенсатори. Пам'ятаєте, у мене Ford був, Ford Escort, і ми там кілька разів розбирали ГБЦ, компенсатори перебирали, бо вони клинили. Так от, тут та сама фігня. Дивіться. Перший циліндр. О, кулачки догори. А він там, блін, зазоріще. Подивіться, пружина здавлена повністю. Клапан відкритий, сусідній клапан відкритий. Тепер другий циліндр, те саме, кулачок догори, пружина здавлена. Клапан відкритий, цей клапан точно так само. Тобто перший і другий впускні клапана, вони постійно відкриті. А ось отак виглядає нормально. Бачите, пружина розтягнута, ось він компенсатор. Тобто тут нормально все. Тут і в четвертому нормально. І так само випускні клапана. Получається, на третьому постійно відкритий один, а тут усе нормально.
Отака фігня. Тобто зараз по факту компресія є тільки в одному циліндрі. Бред якийсь, блін. Рознімати. Треба розбирати, знімати розпредвали. Так, розпредвали. Знімати розпредвали. І перевіряти компенсатори. Блін. Що за фігня? Чому так не везе, не щастить мені? Оце бред. Із чотирьох працює лише один.
Так, буває і таке. Тільки ми в минулому відео порадувалися, можна сказати, що Волгу перемогли. Тільки я такий уже, yes, зараз там усе до проводочки, всю електрику зробив і все, тачечку можна забирати. А тут отака біда. Тут, блін, скільки різних думок лізе тепер. Ну, по-перше, як ви бачили, що компенсатор, він, зазор є між розпредвалом і компенсатором, там, ну, зазоріще, тобто клапану є куди йти, щоб закритися. А він там сидить, значить, це не в компенсаторах діло, значить, це що? Значить, це, скоріш за все, клапан застряє в направляйки. Прикинь. Ну, а чому? Із-за того, що ото мастило було таке гівняне. Ну, в будь-якому випадку, коли ми перший раз автівку зібрали, все працювало, компресія чудова. Потім уже таке було один раз. Я хотів її запустити, а компресії нема, нуль.
Тому що таке враження, як будто повністю зникла компресія. Наче свічки викручені. Ось слухайте. Цікаво, правда?
Я тоді мастила заливав у циліндри, і тоді, як вона покрутилася, видать, клапана піднялися, відстрелили, можна сказати, і нормально, двигун працював. А тут ось вона тиждень постояла на морозі, і все, клапана не піднімаються. Вони постійно відкриті. А це вже жопа. Це, скоріш за все, доведеться повністю знімати ГБЦ. Ну, в будь-якому випадку доведеться знімати та шукати причину, чому вони там застряють, що не так. Ну, це капець, це так, це навіть, ви навіть не уявляєте, як це прикро, що це доведеться робити. Зараза. Ну, я не знаю, блін, теорії <laughs> різні. Поки була тепла, поки не було морозу, все працювало, ну більш-менш працювало. Як тільки замерзло, все, клапана всі позастрягали. Теплового зазору нема. Блін, цікаво. Ну, розбирати зараз, знімати ГБЦ, а чом би й ні. Бистріше зніму, бистріше знатиму, що робити. Правильно? І я так ще вважаю. Все, розбираю, буду виймати.
A few moments later.
На кришках ти маєш в виду?
Да.
Ну, звісно, вони всі під номерами йдуть.
Так, зняли ГБЦ і дивіться, яка картина. Розпредвалів нема, гідрокомпенсатори зняли. А клапана висять. Получається, раз відкритий, два, взагалі тут три, оцей чотири. Воно видно погано, але він відкритий. Ну і на першому циліндрі залізли.
На четвертий.
А, це четвертий. Ага, то перший відкритий, другий відкритий, третій відкритий і на четвертому залізли пальцем. І причому всі впускні. По випускним наче питань нема, наче все нормально, закриті всі. А впускні, бляха, на всіх чотирьох циліндрах зависають. Питання таке, що ж це таке? Треба розсухарювати, доставати їх, дивитися. Ну, щоб були погнуті, навряд чи вони б не закривались тоді взагалі. Ну, в направляючих зависли. А чому? Бруд, вода, приржавіло. Коротше, питань більше, ніж відповідей. Тому голову ще будемо розбирати. Так, друзі, дістали ми клапана, ледве дістали. Вони таки зависають в направляйках. А чому зависають? Зараз фокус. Фокус, фокус. Тому що, як бачите, весь клапан в якомусь лайні. Липке таке. Не знаю, чи це залишки мастила, чи це з паливом щось потрапляло. Воно таке липке-липке. І, по-перше ж, клапан довелося вибивати. По-друге, він назад не сідає. Там повно цього лайна. Його потрібно вичищати. А от як вичистив, ось очки ще один, тоді проблем ніяких. Вон, все чудово ходить. Отака фігня. Значить, треба всі 16 розсухарювати, вичищати, змазувати. І тут треба думати, що воно таке, звідки воно взялося, що це, блін. Чи це з паливом потрапило, чи це наслідки отого мастила, як вода, не знаю. Ну, сам факт, що, блін, вони всі такі. Ну, вони реально всі такі. Десь більше, десь менше, але вони всі 16 отакі. А можливо, це при ремонті в попередній власник, може, притирав клапана та використовував якусь пасту, якусь хімію і не вимив його, і воно оце таке дало. Не знаю. Коротше, голову треба повністю розбирати, перебирати, перемивати, перечищати. Коротше, роботи добавилось. Ну, радує те, що її не треба нікуди вести, не шліфувати, не точити. Все тут Нормально, потрібно тільки час, блін, а його нема.
Отак в житті буває, що Волга нас перемагає. Так. В минулому відео я кричав: а, ми її перемогли, все, тачечка, пушечка. А тут минув тиждень і все, і вона вже не на ходу, вже нерухомість. Да, взагалі щось все пішло не так. Учора думав, багато роботи зроблю, швидко стартер заміню. Сьогодні думав, форсуночки і та дросельну заслонку, і аря поїхали. І думав, що все, з Волгою робота закінчилась, а тут ні. Тут не те, що робота закінчується, її з кожним разом стає все більше, більше і більше. Блін, оце називається не щастить. Ну нічого, головне не опускати руки і менше працювати на морозі. В будь-якому випадку на цьому ми відео будемо закінчувати, тому що я уже замерз, та й треба йти монтувати відосик, щоб встигнути його сьогодні викласти на канал. Тому прийшов час з вами прощатися. Наостанок, що вам наостанок сказати? Можу вам нагадати тільки, що у нас на каналі відкрита монобанка, де ми збираємо кошти на потреби, на допомогу нашим військовим. І на зібрані кошти ми купуємо всякі різні необхідні для військових речі. Тому якщо є бажання, а головне є можливість долучитися до збору, то долучайтесь, кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Ну і ще залишилося сказати вам величезне дякую за всю вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки, а особливо за вашу підписку на канал. Ніщо так мене не радує, ніщо так мене не тішить, як збільшення кількості підписників з кожним відео. Це просто, ну, дуже добре. За це вам величезне дякую. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Всім пока і до наступних відео.